Всім доброго ранку. У нас за вікном сонце сонячне, все розтануло. Отак. Вчора зима, сьогодні не зима. А я тут відходжую Тошу, сидить під лампою. Краще йому поки що не стає. Зараз знову буду давати смекту йому і рис зі шприцом. Бачите, засинає. Розпушений весь, гріється. Ну, убігаєш, це хорошо. Вниз спускайся, давай. Тосюнька. Смекту трошки нагріла, щоб не холодно було. Сили в тебе є, да, Тоша? Сили є видиратися, це хорошо. Не слабшає, начебто. Значить, є шанс у нас. Моє сонечко, тримайся. Нет, не викручуємося. Не викручуємось. Давай. Все. Іди. Не обіжайся, Тош. Може, поїси зерняток, а? Ой, шатається. Іди під лампу, залазь наверх. Лампа гріє. Оця лампа, вона гріє. Тут дуже тепло. І <clears throat> він під неї підлазить, йому хорошо під лампою. Коли пташки хворіють, їм лампу ставлять, щоб вони грілися, їм тоді легше. Тоша. Ми тут з Тошею їмо вже рис.
І у нього хорошо виходить. Або у мене. Я тут йому допомагаю, да? Допомагаю своєму пташечку поїсточки. Жуй, жуй, ковтай. Давай ще трошечки. Так хорошо йде, що аж не хочеться зупинятись. Давай, тут ще така крупіночка, да, отак. Доїдай, доїдай. Молодець. Молодець. Давай, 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 давай. Ах, да. Зараз, зараз Тошика поїсть і буде багато сил, да? Буде багато сил, Тоші. Так, щось у тебе вже багато сил. Що ти вивертаєш бошку свою. Опа. Давай. Ковтай. Так, ладно, все. Сказав, хватить, наївся. Дай мордаху витру, щоб не засихало. Мальдаху треба витерти, щоб не засохло отут на пір'ячки. Все, поїв? Моє сонечко, люблю тебе. Біжу до електрика. От, бачу, ворота нам роблять, вже нарешті буде по домофону відкриватися. Тут, в моєму будинку, от в цьому. Спостерігаю за Тошею, годую його, але краще йому не стає. Він впав тільки що. Я підійшла, хотіла його підняти, але думаю, може не варто. Якщо він падає, то краще хай він там сидить знизу. Я його погодувала зі шприцу, і смекту дала, і рис дала. Але він звалився і сам не вилазить наверх. Не знаю. Наче страшно, якщо я його підніму наверх, а він знову буде падати. Бачите, оце отакі у нас какашки. Відсутність какашок, хоча я йому даю їжу. Він наче намагається чистити пір'ячко. Бачите, наче хоче почиститися, але Лампа включена, щоб йому не холодно було. Та і тут не холодно. Не знаю, може в руках його потримати. Ташунько. Це він знов. Рвота у нього наче починається. Так, коли трясе головою. Тож, давай, іди до мене. Іди сюди. Ташунько, мій котику. Так наче, знаєте, не сильно йому, ну, бувало і гірше стани, з яких ми вилазили з ним. Це так якось він здувається, здувається тихенечко. Котику мій. Мій котику любий. Ти знаєш, як я тебе люблю? Да? Дай цьому. Ну що, друзі, вже наступний день. Всю ніч Тоша спав під лампою. Чесно кажучи, я боялась прокидатись, тому що я думала, що я не застану його живим. От чесно вам кажу. Але ми продовжуємо свою боротьбу. Тут рис знов зварила новенький. І зараз буду його знов годувати зі шприцу. Знімати не буду, все це однаково постійно. Він слабенький, бачите, спить, не реагує, я зараз легко його дістану вже з клітки. Але таке вже було не раз, от чесно. Але от в цей раз я якось не бачу з його боку бажання. Я не знаю, як це пояснити. Йому пофіг. От якщо раніше він якось реагував, да, коли хворів, і він розумів, що я йому допомагаю, і я це бачила. Це пояснити не можна.
Це просто знаєш. То зараз я такого не відчуваю. Зараз ви побачите щось дуже дивне. Мабуть, ви б жодного разу ще не бачили нічого такого на моєму каналі. От прям точно не бачила, я вам <laughs> гарантую. Бо коли я останній раз це їла, я ще не знімала на YouTube. <laughs> Так, це пиріжок з яйцем і цибулею. Не їла нічого сьогодні, не було апетиту, хіровий настрій, але зараз приїхала на манікюр, бо записана до Алінки, приїхала трошки раніше, бо мала ще в одне місце заїхати, але вже не встигала, тому сюди раніше приїхала. І зрозуміла, що дуже хочу вже їсти, а їсти я буду не скоро. Заїхала в магазинчик тут на базарі. Колись дуже давно я тут купувала, мені подобались єдині пиріжки, які мені подобались, це з яйцем і цибулею. М-м. Боже, як вони пахнуть. Там зелена цибуля, яйце. Ну і купила чомусь запити. І це пепсі. <laughs> От. Надо, щоб це тепер у мене перетравилось, бо я таку їжу взагалі не пам'ятаю, коли їла. М? Мені здавалось, воно смачніше. По пам'яті, знаєте, так. Наче щось таке смачне-смачне було. Тісто. М. Там просто варіантів не було, або печиво якесь купувати, в якому борошно і цукор, або пиріжок. А я подумала, раз я вже так пам'ятаю той пиріжок, наче він мені смачний, куплю пиріжок. У мене п'ять хвилин залишилось, зараз якраз його з'їм і піду до Алінки. Може, Тоша й виживе, знаєте, я от і зараз його годувала, він такий стрепінувся, на мене подивився злим поглядом, думаю, о, життя в очах побачила. Артем, до речі, за нього так переживає, дуже теж мені дзвонить постійно, що там, як там Тоша. Він його б так полюбив, каже, він такий класний, хай би ще пожив, він там так хорошо виглядає і нічого не шкодить, він хвилювався, що Тоша буде щось там шкодничати.
Так що Артем любить тваринок. Всім смачного. Все ж таки заїхала швиденько в Епіцентр. Повернулася до цього стільця. Артем сказав, замовляй. Два стільця нормальних, барних, не придумай з отими ножками, щось перекрутками. Каже, бери нормальні два стільця. Оці мені найзручніші, єдине, що колір буде інший. І от зараз я дивлюсь, який мені подобається колір тканини. І от є три варіанти, навіть чотири, які мені до вподоби. Чорний мені дуже подобається. Дуже подобається, але єдине, що на чорному вся пиль дуже-дуже сильно видна. І там ще сонячна, оця сонячна сторона, і все видно буде. Сірий нудно, не хочеться, от чесно, хочеться якийсь колір. <laughs> Ну, чорний не нудно. А, значить, отакий варіант можна ще. А, він іншого не, не передає колір, він більш, більш жовтіший, такого кольору, як у нас ліжко. Оце червоне <laughs> на відео, а воно бордове. Не такий взагалі колір. Ну, от зараз ближче трошки переналаштувала камеру, але все одно. Оцей гірчичний. І от ще є отакий варіант. Теж мені здається, що буде підходити під наш інтер'єр. А, хакі. От. І от треба мені вирішити, якого кольору. Блін, ну мені дуже подобається чорний. Прям ідеально, звісно, чорний колір. І саме от в цьому мені подобається. От уявіть собі, отакий, тільки ж моделька трошки інша. Моделька, ну не трошки, а зовсім інша. Отака моделька. З чорними ніжками, чорний стілець. Блін, сильно чорним буде, да? Хорошо, якщо не чорний, а отакий. Ну, цей теж нудноватий. Там наче трошки він темніший, цей колір. Чи такий самий інше освітлення, да? В общем, проблемка. Проблемка тепер обрати колір. Ну, такий можна сірий, він точно підійде, але я не хочу сірий. Чорний хорошо виглядає, звісно. Чорний з чорними ножками. Ну, от дали мені тут палітру теж. Сказали, що чорний на балкон сонячну сторону не варіант, тому що буде все вигорати і на ньому все буде видно. От, і я оце дивлюсь на оцей беж і думаю, що, мабуть, я отаке. Мені, звісно, ще подобається оцей варіант гірчичний.
От, але теж каже, буде воно вигорати, буде він такий світлішати, світлішати. І це, звісно, буде, може бути, як ганчірка таке, знаєте. А цей, якщо буде світлішати, йому буде тільки краще. Цей ні. І от я думаю, що з чорними ніжками, отакий типу біж. Безпроіграшно, скажіть. Я все тут зараз передивилась, багато всього передивилась. От. Ну, от сірий ще, світло-світло-сірий можна. Ну, не знаю. Може, все ж таки біж під шпалери. Чи оцей сірий теж красивий, світлий сірий. І мені подобається тут текстура тканини така дуже-дуже ніжна. Схожа на наш диванчик. І ще я хочу торшер. Багато торшерів хочу. Оцей варіант. Дивлюсь, от можна поміняти місцями е, шапочки ці, абажурчики. Типу білий і чорний низ. Білий верх, чорний низ. Або так. У мене є кілька місць в квартирі в Артема, куди мені хочеться поставити ще додатково таке світло на рівні е, очей, яке буде розсіяне. І це торшер. І от зараз схожу отакий теж класний, який е, світить в потолок. Але тут мені не подобається колір. А, ось є на чорній ніжці. Оцей можна поставити біля, е, біля столу, отам, між вікнами. Дивіться. Стане отак от. Ну, правда, він високоватий, мені хочеться понижче, бо цей прям вище мого росту. Мені подобається отакий саме висота торшеру. Отака. А, хоча тут ще п'єдестал оцей є. Якщо його зни... нижче поставити, то він буде нижче. Ну, непогано. І от багато таких маленьких торшерчиків теж мені вони дуже подобаються. Зараз дивлюсь, що тут є, тому що я хотіла замовляти вже на AliExpress. А дивлюсь, що в Епіцентрі багато і ціни, в принципі, такі самі. Навіть щось і дешевше є. Дивіться, яка милота. Це так інтер'єр, ну, доповнює і одомашнює ці торшери, що просто неможливо уявити, <laughs> як воно змінює. Саме декорує. На стіни отакі, дивіться, воно дуже класно виглядає.
На вулиці таке мете і мороз до мінус десяти ось о, передають. А у мене є гараж. Та-дам! Зараз сюди загоню машину і все. І буду я тепла і не в снігу. Усьо. Ой, яке ехо. Боже, таке мете, таке мете, що я дуже рада, що <laughs> мені є де спрятатись, сховатись так. Знову у мене купа речей, бо я заїжджала додому, ще дещо забрала. І тепер, а, ще в магазин заїхала, скупилася в А Т Б і м'ясний. І, в общем, у мене воно купа, дивіться, пакунків. Гантельки взяла, буду займатись. Це ще один масажер Артему, буду теж <laughs> масажувати спину. Пакет. Ну і там для Тоші дещо забрала ще. Як ти? Привітик. Привіт, моє сонечко. Я приїхала, зараз будемо нямать. Котику мій. Ось так. Привіт, Ольки. Спиш, так? А що там у нас знизу? Все по-прежньому. Все от, зелене, все і водою. Це нехорошо. Ну нічого. Викарабкаємося теж. Все, Тошика нагодувала, тепер час їсти. І мені. Сьогодні у мене був тільки пірожок і пепсі. Котлети печінкові. Капуста, до речі, посмажила вчора квашену перекисшу капусту. Дуже смачно. <clears throat> Це я робила теж вчора єврейський салатик. Плавлені сирочки, яйце і майонез. Майонез сама робила з гірчичної олії. От. А тут у мене імбір і морква. І келих білого вина. Треба трошки розслабитись, бо я щось нервуюсь вже два дні. Навіть сьогодні, бачите, не застілила постіль, бо не було настрою через оце моє чудо. Нагодувала, сидить. Треба тільки чекати тепер. Сподіваюсь, ми впораємось. Всім смачного, зараз поїм, поприбираю <clears throat> і буду монтувати для вас це відео, бо не було вчора відео на каналі через те, що я мало зняла, не було часу. Блін, він ригає. Я його нагодувала рисом зі шприцу, а він зараз так трясе головою і з нього весь цей рис вилітає.
Тошунечко, котику. Ой, йому ще так багатенько дала, думаю, наче йому краще дам побільше трошки. Блін, так шкода. Я не можу більше його мучити. Відпускаю Тошу. Він вже не живе нормальним життям. Він не радіє, він сидить в клітці, не вилазить. Тільки коли, коли я його виношу спеціально, щоб він політав. Частенько у нього отакі стаються приступи. Тошу дванадцять. І мені здається, що я його мучаю. Тошунчик. Дуже хочеться його обняти, поцілувати. Але йому щось точно цього не хочеться.
Тошик, я дуже тебе люблю. Аби я щось ще могла зробити, я б зробила.